Господу. До цього місця усім нам допоміг Господь, і по милості Його ми не іщезли. Ми вже зверталися до цих слів, повторювали їх, але вони постійно для нас є актуальними, важливими і дуже, і дуже серйозними. До кожного із нас це слово звертається. І адресатом Божого Слова є наше з вами серце. Відкриємо двері, вікна нашого серця, щоб Господь Духом Святим наповнив кожного із нас, щоб ми не були забивчивими слушателями, но і ісполнителями цього слова, яке ми чуємо. Варто сказати, що не все хочеться нам виконати. Те, що ми читаємо, коли ми підходимо до цього зеркала Якова, дивимося в нього. І не все нам подобається. І з чимось треба розпрощатися. Щось треба видалити з життя. З чимось треба боротися. Чомусь треба противостояти. Но це потрібно робити. Тому що Христос сказав, що закон і пророки до Йоанна. Но Царство Божие от Иоанна силою берется и прилагающий усилия восхищает его. Допоміг би нам Господь прикладувати зусилля і старання для того, щоб залишитися вірним Богу. Для того, щоб не бути тільки забувчим слушателем, відфільтрувати інформацію ту, яка для когось. Ото да, то дійсно я з тим згоден, то йому треба, а те, що мені, то потім я тебе послухаю іншим разом. Тому вникаємо в себе, займаємося цим постійно, тому що Господь любить нас і бажає нам блага, добра і спасіння і вічного життя. Я хотів би звернутися до нас із Божого Слова з такого тексту. Оттуда вышел он и пришел в свое отечество. Це Євангеліє від Марка із шостої голови, із першого вірша. Знаєте, фраза «своє отечество», воно завжди було для Ісуса Христа таким, з одного боку близьким, а з іншого боку це болюче питання було – своє отечество. І коли ми знаходимося в своєму отечестві, правда, в своєму домі, в своїй церкві, Це все дуже є важливим, що відбувається там, в своєму, як кажуть, в своєму близькому оточенні. І Ісус Христос прийшов в свої, своє отечество, в Назарет, де був вихований, де виріс, де проходила його молодість, будемо так казати, звідки він почав свою місіонерську діяльність. Когда же наступила суббота, он начал учить в синагоге, и многие, слышавшие с изумлением, говорили: откуда у него это? Что за премудрость дана ему? И как такие чудеса совершаются руками его? Це відбувалося в своєму отечестві, де, де, Хри... де Христа знали, де з ним зустрічалися цілих, можна сказати, тридцять років таких свідомих. Навіть знали, що він є син плотника. Батько його тесляр, займався деревом, обробкою дерева, спеціаліст. Дещо і він міг навчитися коло батька. Фраза «Не плотников ли он сын?» зв'язувала Ісуса Христа і його батька. І ось коли людина виростає в своєму отечестві, дорогі брати і сестри, як важливо, як важливо от не втратити зв'язок. Інколи втрачається зв'язок в наших родинах, тому що хтось закликає до чогось світлого, хтось перемінився в житті, хтось став іншим. Як важливо не втратити цей зв'язок. Но, на жаль, він втрачається. І сам Христос пережив це в своєму житті і на собі. Не плотников ли он сын? И как такие чудеса совершаются руками его? Не плотников ли он сын, сын Марии, брат Якова, Иосии, Иуды и Симона? Все перерахували, все знали, родину, родство. Не здесь ли между нами его сестры? И соблазнялись о нем. Я хотів би оцю, ну, можемо так сказати, атмосферу не дуже благоприємну, щоб вона не розповсюджувалася і не переносилася в наші з вами церкви.
Щоб ми не втрачали зв'язок один з одним. Щоб воно, щоб воно не перейшло все на рутину, на стандартні богослужіння, на стандартні пісні, молитви, проповіді. І коли хтось проповідує, хтось співає, хтось приймає в чомусь якусь участь, щоб воно не перетворилося на певне таке ігнорування. Не на пло-, не плотников ли он сын? Всі сестри, браття його між нами. Що відбувається? Дорогі брати і сестри, знаєте, часто ми Бога залишаємо для себе на всякий случай, там уже, на всякий случай. Ми завжди, як кажуть, людина, притаманна їй, людині така проблема. Ну, так би мовити, все списати на, на випадок, перейти в якусь таку, знаєте, формальні такі відносини. А Бога залишити на всякий случай. Ну, уже якось там, ну, уже аж в крайній случай. Але Ісус виростав з ними. Син Божий був з ними. Він прийшов у храм, взяв книгу, розкрив її і прочитав пророка Ісаю: «Дух Господень на мне, Он помазал меня благовествовать». І вони чули це в храмі, в своєму отечестві. І він їм привів цей приклад, що, що багато було вдов в Ізраїлі, но тільки до одної Ілія був посланий до вдови в Сарепті Сідонській. Не перетворюємо Ісуса Христа і Боже Слово на рутину. Воно завжди є знаковим, особливим, індивідуальним сьогодні. Один із братів сказав, багато було вдів і багато було прокажених в Ізраїлі в часи пророка Єлісея. Багато було прокажених. Чому тільки один сиріянин Неєман був ісцілений, освобожден, очистився з цієї прокази? Багато було. І сьогодні так само. Біблія проповідується кожному із нас. Багато, правда, було прокажених тоді в Ізраїлі. Біблія нам так каже, Христос про це сказав. І після того слова вони озлобилися на нього. Кому ти це говориш?
І сказано, що не міг зробити там ніякого чуда по їхньому невір'ю. Значить, оця рутина, оце, ну так би мовити, таке сіре, таке сірий стан теплий, він, він проявився. І сказано, хотіли кинути його з гори. Тому що церква перетворюється у, у галочку. Навіть в деякій мірі і читання Біблії стає спортивним інтересом. Пісні проспівані. Ну так уже, як кажуть, заодно уже так. Індивідуальна моя служіння і присутність у цій пісні, чи в молитві, чи в проповіді, чи навіть у цьому залі. І багато було прокажених в Ізраїлі, і всі вони, особ... напевно, нуждалися. Но Бога залишили так на всякий случай. Отака атмосфера була в Ізраїлі, в якій жив Єлісей. І приводом хтось хотів використати привод для цього зцілення в привід для війни. Ізраїльський цар так вважав. Він хоче використати свою хворобу для приводу для війни. Но Бог зовсім інакше розцінив цю ситуацію. Знаєте, вони зібралися, і в житті Єлісея певний випадок доказує, що дійсно Бог перетворився для них так. Бог на всякий случай. А що, ще й Бог є? А точно, може ще й Бог є. Дорогі християни, як в житті нашому відносини наші з Богом? В церкві нашій, з ближнім? Чи так, от дійсно, а може ще й Бог є? Давай, може, дійсно, ага, може варто прислухатися. А може варто змінити пріоритети? Цар ізраїльський і, і юдейський один прекрасний день вирішили, о давай підемо війною на того там іншого царя Моавіцького. Давай завоюємо, відвоюємо, знову все заберемо, що в нього є. Людина створює певні союзи у певний час вигідні для себе. І це є великою проблемою навіть сьогодення. Певні союзи тимчасові. От тепер мені вигідно, я буду отак дружити, отак співпрацювати, отак телефонувати, бо мені тепер вигідно. Взаємозв'язки, побудовані на взаємовигідних відносинах, вони не мають майбутнього. Взаємозв'язки, побудовані на любві Христовій, вони мають майбутнє в Ісусі. Як краще поступати, як діяти? Може казати, не плотников ли он сын? Що мені з ним сьогодні мати?
А може варто прислухатися і перезвонити: брат чи сестра, помолися за мене. А хто він такий? І от одного разу вони вирішили створити союз. Вирішили йти без Бога. Так, десь Бог може бути на якомусь там місці і плані був. Може там десь тільки теоретично. Великі сили мають, великі наміри мають. І ось дійшли до пустині, до долини і все. Прийшли. Називається, приїхали, приплили. Води нема, пустиня, скот, люди, військо, все, загинемо. Сім днів блукають, води нема. Що робити? Слухай, тут нема пророка, случайно. Не на, чи не нагадує нам це щось в житті, коли ми герої в силах йдемо, наступаємо, плануємо, рішаємо, рішалова великі, такі плани, аероплани. Тут раз пустиня. Все пішло не по плану. Куди йти? А може до Бога йти? А може знайти все-таки того, де, у кого є відповідь, у кого є рішення, а може би все-таки звернутися до Бога? Слухай, цар юдейський каже, а може бути є тут пророк десь? Та є тут десь пророк там, десь є. Щось там, да, щось може і знає. Ні, у нього є слово Господнє. Догадалися. Дорогі брати і сестри, звертаємося в першу чергу в пріоритеті наших проблем і життєвих питань, звертаємося до Господа. Він чудний совєтник. Він ніколи нам не порадить хибно. Все залежить від нас, наскільки ми в цьому отечестві, будучи, бажаємо зустрічі з ним. Він не міг зробити там ніякого чуда, ніякого. По невір'ю їх як? Ісус, Син Божий, тільки на деяких поклав руки, і вони були здорові. Мало того, вони хотіли скинути його з гори. Навіть найближче, найближче оточення. Вони не приймали Ісуса Христа. Та як ти? Слухай, навіть на, під час певного свята вони там, можна сказати, навіть не зрозуміли Ісуса Христа. Каже, Христос не буває без честі пророк, як тільки в родственників, в отечестві своєму, в домі своєму. Допоміг би нам Господь знайти порозуміння в домі Божієм, бути відповідним світлом і сіллю для родичів наших. Це задача дуже складна. В домі так само. Для нашого соціума і оточення так само.
І ви знаєте, чим закінчилася ця історія? Із тими двома царями, син Ахава і Іосафат, цар юдейський. Вони зустрілися в цій долині і в кінці кінців догадалися звернутися до, до мужа Божого, до пророка Єлісея. Чи не є тут пророк? Є. Давай випросимо Господа, що він скаже. І він дав дуже дотепну відповідь. Іди, а тепер звертайся до тих пророків свого матері і свого вітця. Може, вони тобі щось скажуть. Це дуже повчальна історія для кожного із нас, дорогі брати і сестри. Коли ми герої, ми нікого не бачимо. Нам нікого не треба. Церкву ігноруємо, зібрання нам не треба, нічого нам не треба, нам треба досягнення своїх земних цілей. Но коли приходить пустиня в житті, тоді до нас починає доходити. А може щось варто міняти? А може щось варто у відносинах міняти? Може побачу в кінці кінців того свого ближнього брата чи сестру? Зруйную ці взаємовигідні відносини, які я лиш будую для того, аби досягти своїх цілей. Це дуже неправильно. В церкві Ісуса Христа ми сьогодні чули, так не, так не буває, так неправильно. А так, як пише Боже Слово, будувати відносини на любові, взаємоповазі, взаємопідтримці. І завжди у пріоритеті чути й бачити Боже Слово. А що скаже Господь? А як Його свята воля? Да буде Його свята воля. Легко воювати, коли колесниці ззаду, коні, воїни. Давай йдемо, переможемо його. Дійшли до пустині, а там води нема. І всі зрозуміли, що все далі діла не буде. Ну, в кінці кінців звернемося так на всякий случай до Бога, ну, може бути. Не лишаємо Господа на останній случай. Не треба так робити. Звісно, Бог є любов. І через свого пророка Господь сказав: ох, якби не цар Іосафат, якби не він, не чекай допомоги. Господь милуючий, люблячий, дійсно, так і амінь. І він сказав їм: копайте рви за рвами, копайте, і ви побачите, що ця долина наповниться водою. Дорогі брати і сестри, в даний час не забудьмо про Боже Слово, що Господь говорить до нас.
Через Слово Боже. Як апостол Павло написав, нині Він говорить нам через свого Сина Ісуса Христа. Приймаймо це Слово. Живімо по цьому Слові. Не залишаймо його, як кажуть, ну, на всякий випадок. Там, ну, подумаєш, там, як кажуть. Ні, воно має бути на самому головному місці в житті нашому. Боже Слово. Живе Слово Господнє. Тому що ми не знаємо, як може повернутися ситуація. Але якщо ми і наше уповання на Господа, то Господь ніколи не підведе нас. Слава Богу за це. І на закінчення сказано: «И не мог совершить там никакого чуда, только на немногих больных возложив руки, исцелил их. И дивился неверию их, потом ходил по окрестным селениям и учил». На Ісуса Христа не справило це, можна сказати, якусь негативну реакцію. Він прийняв це як за те, що відбувається. Да, за людьми є вибір. Вони можуть його прийняти, можуть не прийняти. Але Ісус Христос і Боже Слово і сьогодні виконує ту саму роль і функцію. Воно проповідується нам. І дуже б було добре, якби ми були в числі тих людей, які прийняли Слово Боже і жили по цьому Слову. Благослови нас Господь, а Богу слава повіки. Амінь.